Підвищення тарифів на газ для населення на тридцять відсотків поточного року буде останнім у рамках виконання програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. При цьому він підкреслив, що раніше необхідно було підняти тарифи вже навесні і на п'ятдесят відсотків. Ще справді оста... Чи це справді останнє підвищення і для чого потрібно робити газ для населення дорожчим, поговоримо із Олександром Тодійчуком, президентом Київського міжнародного енергетичного клубу. Здравствуйте.
Вітаю вас.
Словом, підвищення в Україні слово популярне, ми його бачимо всюди, і в позитивному сенсі, і в негативному, і про В В П нам звітують хороше підвищення. На газ для населення підвищення. Скільки буде тривати і скільки потрібно підвищувати?
Е, яка мета ставиться перед собою? З одного боку, дійсно, е, межі підвищення немає. Хотів би сказати, що перед е, кризою е, скандинавські країни платили за газ тисячу двісті євро за тисячу кубометрів. Ви бачите, що е, поріг досить високий, скільки можна платити. Звичайно, сьогодні там теж нижча ціна, але вона значно вища, в рази вища тої, які платять українці. З одного боку, ми, українці, маємо досить низькі зарплати, ми, у нас є якась здатність платити, тобто ми не можемо платити більше своєї здатності. Це одне. Але з іншого боку, галузь наша нафтогазовидобувна згортається. Ми навіть почитаємо статистику, то обсяги видобутку і нафти, і газу щорічно падають, особливо по нафті. Чому?
Ну ось вас конкретно, як споживача, про ці обсяги переконали, що ви мусите платити от з літа на тридцять відсотків більше. І чого ви це мусите робити?
Як ми подивимося, коли ми дивимося з точки зору, що на ринку інших пропозицій дешевших немає, і український газ завжди є і, маю надію, залишатиметься дешевшим, ніж той, який ми купуємо за межами України, галузь треба підтримати. Але є багато на це ще застережень. Перше, я спілкуюся багато з споживачами газу, і вони кажуть, коли б уряд дав гарантії, що дійсно ця додаткова вартість на газ піде на розвиток галузі, а не десь зникне, невідомо де, я б платив, я був би готовий. Є багато таких, що навіть за сьогоднішніх важких умов готові платити більше, але за умови гарантій. Це перше. Поки що е, ні в заявах е, уряду, ні в заявах НАК «Нафтогазу» чіткої формули, як це, як буде звітуватися е, галузь і уряд по цих нових надходженнях, немає. Це перше. Друге, як експерт хочу сказати, що е, немає кращого мотиватора по енергозбереженню, енергоефективності, ніж висока ціна на якийсь товар. І ми побачили, що навіть перші ці підвищення цін на газ, вони значно активізували роботи по захисту тепловому приміщень, по впровадженню енергозберігаючих технологій. Люди більше працюють над альтернативними видами як газу, так і інших видів е, палив.
Тому це йде буцімто на користь. Єдине, що НАК «Нафтогаз» поки що залишається в своїх проблемах, і ми не побачили поки що якихось позитивних змін щодо перспектив збільшення видобутку нафти і газу. Ну тут і НАК «Нафтогаз» не скоро стане таким ефективним, потужним інвестором, і не створено умов, щоб інші інвестори прийшли в Україну із своїми інвестиціями, і своїми технологіями.
Ну, ось про НАК «Нафтогаз» ми перенесемо в самий кінець нашої розмови, ми підсумуємо, зважаючи на всю інформацію, яку отримуємо. Словом, ви згадували про гарантії уряду. Який повинен бути сигнал, скажімо, щоб ви, от тільки не згадували як споживач, були готові заплатити за газ на тридцять-п'ятдесят відсотків більше? Що повинен пообіцяти, як, як, які гарантії повинен дати уряд?
Є міжнародний стандарт, це стандарт, наприклад, країн Європейського Союзу, яким чином енергетичні компанії звітують перед споживачами щодо ефективності використання коштів, які вони від нього отримують. Зважаючи на те, що у нас НАК «Нафтогаз» більшою частиною є державним підприємством, і ми з вами є умовними акціонерами цього товариства, ми маємо бачити, чути розгорнутий звіт. Поки що цього звіту нема. Ті реформи, які зобов'язалася українська сторона виконати в брюссельських деклараціях, в інших зобов'язаннях перед Європейським Союзом, поки що, на жаль, не виконуються. Україна стала членом Європейської енергетичної спільноти. Там є свої правила гри, і ці правила теж поки що не виконуються. Отже, мені здається, що за умови, що уряд поставив би чіткі завдання, не треба нам якийсь новий велосипед, система відпрацьована, запозичити, адаптувати до умов України ті системи звітності, які є на Заході, і впровадити їх в Україні. Єдине, що думаю, що сьогодні не всі зацікавлені в прозорій діяльності НАК «Нафтогазу», і це є одна із проблем не лише щодо ефективності діяльності компанії, а і щодо майбутнього енергетики в Україні і до взаємовідносин постачальника енергії і споживача.
Ну, в перспективі короткій або середній, те, що український газовий ринок стане справді ринком і енергетична українська система справді буде відкритою, немає, правильно? У нас це наскільки закрита річ, що говорити непристойно.
Так, хоч, хотілося б надіятися, я думаю, що при великому бажанні це б можна було зробити за рік, за два, не така вже важка справа, але зважаючи на об'єктивні і суб'єктивні причини, більш за все, що цей процес буде більш триваліший.
У нас підвищення не перше і, як ми бачимо, не останнє. Останнє цього року, за словами прем'єр-міністра, після попередніх підвищень, хоча й незначних, ви побачили видимий разючий результат? Зокрема, як пояснюють в уряді, що теперішнє на тридцять відсотків вліту, влітку кошти будуть спрямовані на вирішення проблем житлово-комунального господарства України і так далі. Від попередніх підвищень побачили якийсь результат видимий?
Не побачили, ми тільки що з вами говорили е, про аргументацію, яка була е, перед попереднім підвищенням ціни, що ці кошти підуть в нафтогазовидобувні компанії, які мають збільшити інвестиції в пошук нових родовищ і в їх підготовку до видобутку, так? Впровадження нових технологій видобутку. Зараз ми бачимо вже інші, інші пропозиції в комунальну сферу. Це говорить ще раз про те, що, на жаль, поки що чіткої системи м, дій на е, підвищення ефективності е, діяльності НАК «Нафтогазу» уряд не має.
Ну, у нас після кожного підвищення просять почекати, що результат приходить не так швидко. Тому ми з вами можемо е, спокійно всістися і чекати на позитивні зміни. Є ще таке питання – це вартість для промислового споживача. Для споживача фізичної особи тут все зрозуміло, промисловість платитиме більше.
Ну, промисловість у нас платить за російський газ. У нас е, е, наш газ внутрішнього видобутку споживає населення, споживає комунальна сфера. А промислові організації купують, купують газ російський. Е, Там теж є ряд проблем. Ми бачимо, що швидке зростання цін на нафту спричинило галопуюче зростання цін на газ. І, звичайно, тих сто доларів, які ситуативно вирішували питання під час харківських угод, вже сьогодні явно недостатні. І треба, ну, докласти всіх зусиль. У нас зараз закінчується опалювальний сезон, тобто ризики, пов'язані з тим, що росіяни нам нервуючи закриють кран, зараз вони не такі страшні. Я думаю, що згідно попередніх е, діючих ще угод міжурядових, е, між урядом України і Росії, є така угода, що всі питання щодо умов постачання газу і нафти, цінової політики, е, ну, інших всіх питань, треба їх вирішити до першого липня. Ми маємо декілька місяців і мали б зараз докласти всіх зусиль, щоб все-таки формулу переглянути, тому що м- несправедливість е, ціни на газ в Україні і у інших споживачів газу в Європейському Союзі, попри те, що діють отих сто доларів, буде сягати теж десятки, десятки, а може навіть і сотні доларів. І при таких умовах наша економіка не зможе ефективно працювати, тому що вона буде, ну, буде збитковою.
І два-три слова вже на завершення. У нас лишається тридцять секунд. Чи вистачить усяких підвищень для того, хоча б, щоб хоча б трохи нормалізувати фінансовий стан «Нафтогазу України? Ми в процесі поговорили, що ну, дуже сутужно все з цією компанією, так. То зовсім не вистачає цих відсотків і тридцяти, і попередніх для вирівняння стану, правильно?
Підвищення цін на газ – це не панацея від всіх проблем. Ми про це говорили. Це одна із складових. Без глибоких реформ, без оптимізації роботи галузі, без запозичення технологій інших держав, Без наведення елементарного порядку в галузі, нам, скільки б ми не платили, нам не досить коштів, щоб покрити всі проблеми НАК «Нафтогазу». Тому треба шукати і інші шляхи. Вони пропонуються Україні. На жаль, поки що наші керівники їх не використовують.
Словом, у теперішній ситуації можна віддати всі гроші, які маємо і я, і ви, і кожен українець, і таки не нормалізувати ситуацію без комплексу заходів. Мусимо прощатися. Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Дякую вам. На цьому все. Нагадаю, говорили із Олександром Тодійчуком, президентом Київського міжнародного енергетичного клубу. Більше інформації на нашому сайті еф бі сі крапка нет крапка ю а. Лишайтеся з першим діловим. Будьте першими.